Городочани провели в останню путь воїна, який рік вважався зниклим безвісти. Учні четвертого ліцею отримали прапор від воїнів за підтримку Зе Ес У, а працівникам культури вручили відзнаки за працю. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Майже рік рідні чекали на повернення сина, чоловіка, брата, і цього листопадового дня він повернувся додому на щиті. п'ятого листопада Городок зустрів свого захисника Олександра Дідура. Після тривалих пошуків та болісних очікувань Д Н К-експертиза з імовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків підтвердила загибель нашого земляка. Зустрічали героя містяни на колінах із квітами та сльозами вдячності.
Городочанин Олександр Дідур служив у легендарній дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». У липні дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із ним обірвався. Відтоді він був у списках зниклих безвісти. Та його батьки Віра Йосипівна та Віталій Олександрович не припиняли пошуки, стукали у всі двері і навіть планували вирушити на лінію фронту.
То ми вже були, кинулися, доїхали в Хмельницький, от взяли білети, вже навіть туди прямого не було, то з пересадкою і там проче. Цей внук спинив, каже, вас же ніхто не пустить туди, там е, перекрита зона.
На жаль, активні пошуки не давали радісного результату, проте пані Віра знайшла сили для боротьби, надихнувшись прикладами інших міст. Там рідні військових виходили на акції, аби привернути увагу на долі зниклих безвісти захисників.
Перві ініціатори були ми. Я зробила прапор, собі заказ зробила прапор. Я думаю, ніхто не схоче йти, то я піду сама та й стану, та й може це його.
Ініціативу дідурів одразу підтримали сім'ї інших зниклих безвісти городочан та Городоцька міська рада. Так, із тринадцятого квітня щосуботи біля пам'ятника Грушевському проходить акція «Зниклі безвісти не означає забуті». Віра та Віталій Дідури були її постійними учасниками. Та доля розпорядилася інакше. Надійшла невтішна звістка. Їхній син повертається додому на щиті. Прощалися із Олександром Дідуром на батьківському подвір'ї. Там зібралися рідні, знайомі, сусіди та колеги батьків загиблого героя.
Він спочатку був добрим сином, добрим чоловіком, добрим батьком, добрим дідусем. Але прийшла війна. І він став добрим воїном, бо став на захист рідної землі, рідної сім'ї. Він не пожалів себе. Він прийняв на себе цей великий удар ворожої зброї.
Тому ми сьогодні йому дякуємо.
Підтримати родину захисника прийшли і учасники та учасниці акції «Зниклі безвісти не означають забуті», які за кілька місяців стали згуртованою спільнотою.
Цієї суботи в нас була тридцята акція. За цих тридцять акцій ми зробили дійсно як одна велика родина. Ми переносимо всі разом цей біль. Це настільки важко, важко, от, коли ми взнали, що дев'яносто дев'ять і дев'ять співпадіння Д Н К. Ми прийшли, щоб підтримати, дійсно підтримати, бо вона дуже настільки вона сильна духом, вона з надією, така віра в неї сильна була. От ми готувалися до обміну, і вона до мене зверталася за фотографією, щоб зробити. Вона вже готувала, готувала фотографії, щоб передати на обмін, бо їй не дозволяли їхати.
Вона приходила на акцію, вона брала стульчик, але вона, вона сиділа, але вона прийшла, ну, з надією. На превеликий жаль, син повернувся, на щиті повернувся. Нам дуже шкода, і ми прийшли підтримати її, хоч, ну, хоч може, від того не буде їй настільки легше, але ми прийшли і ми з нею будемо до кінця.
І вона нам всім тьотя Віра, знаєте, і я, я не думаю, вона, напевне, і надалі. Щось мені так кажуть, що вона буде виходити і надалі нас підтримувати, бо ми зробили дійсно як велика родина, велика сім'я. І ми будемо підтримувати, будемо дзвонити, будемо спілкуватися. Ми її не залишимо, це сто відсотків.
Заупокійна служба правилася у храмі святого Юрія Переможця, після чого траурна процесія рушила центральними вулицями міста на кладовище. Поховали Олександра Дідура на Алеї Слави під звук військового салюту. У воїна залишилися батьки, дружина та четверо дітей, три доньки та син.
Попри біль втрат, городочани продовжують підтримувати військових, які нині боронять Україну. І ті, в свою чергу, їм віддячують. Так, цього тижня учениці Городоцького ліцею номер чотири отримали прапор подяки від воїнів, для яких дівчата шили подушки. Стяг передав волонтер Віктор Дикунець як символ вдячності і зв'язку поколінь, що стоять пліч-опліч у боротьбі за перемогу. Більше про цю зворушливу історію дивіться далі.
Це Городоцький ліцей номер чотири, де вже три роки працює шкільний коворкінг. Тут діти разом зі своєю наставницею Валентиною Крімер вишивають, а також шиють шопери і спеціальні подушки для військових.
То для нас це дуже важливо. Ми вже дуже багато подушок пошили. Ми постійно кожного уроку це робимо. Вже на протязі двох років ми це ну, робимо, шиємо їх, наповнюємо постійно.
Я шию подушки з класом через те, що я розумію, що це мій вклад в, в першу чергу в нашу перемогу. Для мене це не важко, бо за один урок ми можемо пошити одну-дві подушки, але я розумію, що це принесе великий вклад для наших воїнів.
Першими у городку шити подушки для воїнів почали пенсіонерки, зокрема ветерани педагогічної праці. Спершу вони працювали з підручних матеріалів, а потім налагодили співпрацю з волонтерами, які тепер привозять їм тканину та наповнювач. З часом цю важливу ініціативу підхопили й у ліцеї.
Тут же конвеєр пішов, багато учнів, вчителів, Крімер Валентина Васильівна включилася, і діти почали Працювати. Я кажу, дуже приємно, що діти навіть на канікулах могли приходити і це робити, залишатися після уроків.
У нас є основна робота, яка за програмою, то от вони часом просять, давайте ми цю роботу зробимо вдома, а тут ми будемо виготовляти подушечки, бо це зараз важливіше. Тому діти у нас патріотично виховані, розуміють, що їм потрібно зараз, тому припрошувати, як то кажуть, заставляти не треба. Це у них самостійно, добровільно, вони це розуміють.
За два роки роботи у ліцеї пошили понад тисячу подушок. Їх волонтери відвозили у різні напрямки фронту. Нещодавно партія виробів вирушила до сто п'ятдесят п'ятої бригади.
Так, дуже втішилися вашими подушечками, бо в дійсності, ну, приємний подарок. Навіть на те, що привезли щось цікавіше, не так зреагували, як на подушечки. І я кажу, передайте дітям шеврони якогось на пам'ять. Ну, я був аж сам в шокі вражений. Передали вам такий прапор.
Для нас це дуже важливо і дуже приємно.
Долучитися до команди волонтерів можуть усі охочі. Коворкінг відкритий не лише для учнів та вчителів школи, а й для всіх мешканців громади. Працює він щодня, крім вихідних, з дев'ятої до п'ятої вечора. Головна умова – вміння користуватися швейними машинками.
А тим часом у міській раді обговорювали питання, важливі для громади. На черговому засіданні виконкому розглянули двадцять питань, що стосуються життєдіяльності Городоччини. Детальніше про ухвалення рішення розповіла Ольга Бистрицька, керуюча справами виконкому міської ради.
У нас є певні суми перевиконання бюджету, також вільний нерозподілений залишок. Тому начальник фінансового відділу Світлана Валентина Миколаївна проінформувала членів виконкому про питання, які ми плануємо внести зміни до дохідної та видаткової частини по різних наших галузях, установах, розпорядниках бюджетних коштів. І в подальшому це питання виноситься на розгляд чергової сесії міської ради. Сьогодні внесли зміни до персонального складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Це також відповідно до законодавства, якщо будуть певні звернення, ми зобов'язані розглядати їх і вносити в електронний реєстр такі звернення щодо пошкодженого майна. Ряд питань стосувалось житлово-комунальної сфери. Зокрема, це надали дозвіл на підчистку та зрізання зелених насаджень за зверненнями юридичних та фізичних осіб, на проведення конкурсу з перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування. Поставили на квартирний облік одного громадянина відповідно до звернення, яке попередньо було розглянуто на комісії. Ряд питань також стосувались захисту дітей, служби в справах дітей, які також ми розглянули на комісії і сьогодні на виконавчому комітеті прийняли відповідні рішення. І заслухали сьогодні ми звіт директора комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Казмірчук Любов Созонтівни про роботу цієї установи за дев'ять місяців поточного року.
Після робочих буднів час відзначити тих, хто береже нашу культурну спадщину. дев'ятого листопада в Україні відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У міській раді вітали тих, хто зберігає і розвиває українську культуру, традиції та творчість. На заході побувала наша Мар'яна Шкабран.
Марія Гульник – вчителька Городоцької дитячої музичної школи, яка навчає дітей грати на фортепіано. У сфері культури та мистецтва вона працює вже близько п'ятнадцяти років.
Саме вчителька чому? Тому що обожнюю саме фортепіано. Тобто це мені подобається, музика моїй душі, особливо коли це ще викладати діткам, ну це просто кайф.
А це Ольга Радюк. За освітою вона зубний технік, але з дві тисячі сьомого року очолює Купинський будинок культури і сама неодноразово виступала на сцені.
На сцені, звичайно, буває, є якесь переживання, але це настільки відвага, це настільки приємно, коли все в тебе вдається і глядач задоволений. Це є та радість, та, та перемога вже навіть то, що ти, що ти вже вийшла на сцену.
Не уявляє свого життя без культури і Наталія Пилипчук, людина, яка пише історію свого села Жищенці, а також створила музейну кімнату у будинку культури.
Стараюся зробити ще більше, щоб залишилася пам'ять, залишилося щось пам'ятне таке після нас.
У сфері культури Городоччини працює понад сто двадцять людей. шостого листопада їх вітали з прийдешнім професійним святом і відзначали кращих із кращих.
Ви насправді на своїх місцях. Ви творите красу, даруєте людям позитив і ділитеся своїм душевним теплом.
Ви знаєте, що культура завжди об'єднує людей, які вкладають в неї своє серце, свою душу, терпіння, ну і, і дуже велику працю.
Загалом у громаді налічується п'ятдесят чотири заклади культури. Це двадцять сім будинків культури, двадцять чотири бібліотеки, дві мистецькі школи та один музей.
Відзнаку того дня отримали й вокалісти добре відомого на Городоччині колективу «Співуче джерело». Народний аматорський ансамбль української пісні вже двадцять три роки звучить на Городоччині. Його незмінний керівник Олександр Шевчук об'єднав талановитих людей любов'ю до української пісні. За цей час ансамбль став справжньою візитівкою громади. Як розпочиналася його історія, дивіться далі.
Наша мрія – це доносити до глядача пісню.
Я писав пісні особисто, але ну, це були такі більш якби про кохання.
От ми тут чого зібрались в Співучому джерелі? Ми страшно любимо співати.
<laughs> Страшно любимо.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало.
Ансамбль української пісні «Співуче джерело» був створений в далекому дві тисячі другому році.
Я прийшла на роботу сюди, і через рік прийшов Олександр. Він тоді почав писати свої е, пісні. І якось ми почали співати, і в нас зародився оцей дует.
Спочатку у нас було <laughs> два учасники, і ми співали пісню «Співуче джерело», і так одноіменно і назвали наш ансамбль. Потім до нас приєдналися ще двоє учасників, у нас було четверо.
Різного характеру були пісні, але в залі тоді ще трошки раніше на той час дійсно були овації і е, кричали якби на біс. <laughs> Ну так було колись, ну це ж роки прийшли.
Зараз у нас так якби такий костяк, у нас троє учасників. Ось це я, Яна і Наталя. Підтверджено звання народного у дві тисячі дванадцятому році.
Це традиції, їх треба зберігати і передавати наступному поколінню. І ми так думаємо і будемо продовжувати.
Хтось підхопить цю естафету.
Хтось підхопить, так.
Зараз такий час, що ми мусимо виконувати патріотичні твори, твори про війну, про матерів, які втратили своїх синів. Тому їздимо по селах, відкриваємо дошки пам'яті. Це, звичайно, скорботно, але це мусимо робити, тому щоб люди знали і пам'ятали наших героїв.
Наша тематика значно змінилася. І коли ти виконуєш пісні патріотичні, а, а, і ти просто звертаєшся до родини, ти звертаєшся до небес, ти звертаєшся до янголів, тому що ти хочеш передати те, що ти відчуваєш отут в своїй душі.
Скільки б не, не була війна, це вона мусить закінчитися в будь-якому випадку. І добро переможе зло. Ми в це віримо і, і знаємо, і хочемо цього дуже і дуже.
Ми рідний дім побачим знову, дорога є одна у нас до перемоги.
Українська пісня – це не просто мелодія, це частинка нашої душі, пам'яті і настрою. Ми співаємо, коли радіємо, і коли сумно, теж звертаємось до пісні. Цього тижня наші журналісти вийшли на вулиці Городка, щоб дізнатися, які українські пісні слухають городочани. Відповіді уже за мить.
Ну, співаємо, звісно, у вишневому саду, горіла сосна палала. Ну і ще багато пісень ми знаємо. Зараз війна, то, звісно, не дуже поспівають, бо сумно трохи, а В общем, раніше то збиралися родиною.
У нас все гарно співали. Чоловіка мого брат, він в театрі в Хмельницьку працює. Українські пісні всі люблять.
Ну, я досить багато знаю українських пісень. Наприклад, «Ой у лузі червона калина».
Ой, ви що, я стидаюся таке розказувати, вибачайте.
Всі жартівливі пісні співаємо і ліричні. Багато жінка, вокалістка, вона їх багато знає, то через то і співає.
Е, я ну, знаю декілька популярних, наприклад, «Смарагдове небо».
Mm, ні, не співали.
Взагалі.
Взагалі.
Не співаю. Раніше чоловік співав, бо він був музикантом, зараз не співають, бо всі старі, всі немічні.
В нашому селі в мене є записаний е, місцевий фольклор е, і виготовлена е, книжечка е, про місцевий фольклор. Пісні у нас е, посадила огірочки, обрядові весільні пісні. Познаходили ми, позаписували.
Ну, ми зараз перейшли з початком війни тільки на українську музику, слухаємо радіо, по радіо всі українські пісні, і які Мама Ріка дітям моїм подобається, і Альона Маргалієва.
А після культурних подій до спортивних. п'ятого і шостого листопада у Городку відбулися насичені матчі волейбольної суперліги. На майданчику зійшлися молоді та амбітні спортсмени і досвідчені чемпіони. Глядачі стали свідками справжньої битви характерів і поколінь. На матчі побувала Віра Лапа.
Остання гра цього тижня зібрала чимало вболівальників волейболу у спорткомплексі «Епіцентр». На спортивному майданчику зійшлися дві команди з Городка – молода та амбітна збірна України Ю двадцять та досвідчені чемпіони «Епіцентр Подоляни». Обидві були налаштовані рішуче.
Суперник сильний, хороша команда, але ми теж готові їм давати боротьбу. Молоді хлопці хочуть доказувати. Як бачите, один-один рахунок. Ну, будемо старатися.
Добра гра, як ви бачите по рахунку, дуже близький рахунок. І у хлопців з Ю двадцять все виходить. І непоганий рівень волейболу. Я думаю, сьогодні буде цікавий остаточний результат, тому, тому спостерігаємо.
Це принципова гра, тому ми налаштовані, і вони також, тому я думаю, що для глядачів це цікава гра.
Гра дійсно стала подарунком для городочан. Вболівальники поринули в атмосферу спортивного свята, спостерігаючи за довгими розіграшами, подачами та голами. Інтрига, хто ж переможе, зберігалася протягом всього матчу.
Взагалі в нас така досить активна молодь. Зазвичай вони з сильними партнерами грають на ура. І, відповідно, це, певно, найцікавіше в цій грі.
Друга команда, будемо її так називати, Ю двадцять, ну дуже класні. Блок на місці, подача. Ну, попахує сенсацією, але ще все попереду, давайте додивимося до кінця. А так дуже круто.
Гра загалом дуже цікава, оскільки досі не зрозуміло, хто буде переможцем.
Сьогодні зустрілися дві команди з Городка, і я вболіваю за обидві.
Нормальні враження, хороша ігра.
Ну, знаєте, получаємо задоволення від таких е, матчів, тому що грають дві лідируючі команди на, на даному чемпіонаті. І е, приємно спостерігати. Хотілося, щоб більше таких було ігор в, в залі, ну, тому що дивіться, скільки зібрались людей і підтримують наші команди городоцькі. Вболіваємо за волейбол.
Цього разу досвід переміг із рахунком два один перемогла команда «Епіцентр Подоляни». До слова, окрім цих команд, цього ж тижня у нашому місті грали волейболісти з Хмельницького та Житомира.
Так живе громада, пам'ятаючи своїх героїв, підтримуючи захисників, працюючи, творячи і змагаючись. Щодня нові історії, нові обличчя, нові перемоги. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше важливого і людяного.